Я сьогодні в Польщі, це друга країна, яка в Європі, яка прийняла найбільшу кількість українських біженців. Перша – це Німеччина, 1,3 мільйона, потім Польща – близько 1 мільйона. І сьогодні катастрофічна історія з поверненням людей назад в Україну. Близько 7 мільйонів українців знаходяться за межами нашої держави. Вони виїхали, рятуючись від війни, рятуючи своїх дітей від бомбардувань Росії. І сьогодні, на жаль, держава не робить нічого для того, щоб вони повернулися. Окрім того, що блокує консульські послуги, так як це свого часу зробило Міністерство закордонних справ, або президент пропонував забрати підтримку українців за кордоном, віддати до бюджету, щоб вони самі в уряді і на Банковій вирішували, кому скільки треба платити. Міністр освіти розповідав про те, що не треба вчити українських дітей, тому що краще хай вони повертаються, розуміючи, що вони зараз не повернуться, а те, що вони роблять сьогодні, навпаки, стимулює українців виїжджати і вивозити дітей за кордон. Для того, щоб виправити цю ситуацію, треба не Міністерство єдності створювати для того, щоб на цьому попіаритись, не хаби якісь відкривати, а почати працювати системно. Системна робота – це плани, це стратегія, це те, чого сьогодні не вистачає владі. Причому такі плани і стратегії мали бути розроблені на позавчора. Треба створювати умови і стимули для повернення, тому що за моїми найбільш оптимістичними підрахунками сьогодні готові будуть повернутися після завершення бойових дій, після того, як прийде мир, близько 30%. Якщо ми хочемо збільшити цей показник, держава має дуже серйозно працювати. І це важливо для нашого з вами майбутнього. Чого? Того, що якщо ми цього не зробимо, ми втратимо пласт людей, які вміють працювати, а в умовах величезного дефіциту робочої сили це просто скарб. Друге, це люди, які виїхали з грошима. Третє, це люди, які мають досвід і є українцями. І четверте, це те, що вони разом з собою вивезли найцінніше для кожної держави, для кожної родини, для кожної людини. Це діти. Діти, якщо вони не повернуться в Україну, це втрачені покоління, покоління, які мають відновлювати, відбудовувати і жити в успішній Україні. Тому якщо цей процес зараз не буде запущений, я на владу тут не сподіваюся, але всі інші адекватні політичні сили, громадський сектор, якщо цього робити не будуть, ми можемо отримати мир в нашій країні, але втратити державу і втратити її майбутнє. Допустити цього ми з вами собі дозволити просто не можемо. Слава Україні!